Навести лад з білбордами, стихійною вуличною торгівлею та паркуванням. Таке доручення під час наради в муніципалітеті дав виконуючий обов'язки міського голови начальнику муніципальної варти.
Наша задача не допускати перетворення Чернігова на районний центр 90-х років. Будь ласка, особистий контроль, щодня проїжджати місто, спілкуватися з людьми, не прибирати їх там безмовно, спілкуватися, але не допускати в жодному разі активізації цієї стихійної торгівлі.
У співпраці з патрульною поліцією Мунварта має контролювати і проїзд та паркування на зелених зонах, йшлося на засіданні.
Ну, наприклад, Ялівщина в районі Голлівуду там. Друге питання – це на Золотий берег, отам, де Придеснянський, де оця от дорога на Золотий берег. Ну, я бачив декілька фотографій, це, ну, жах, це теж якісь там, як на річки в 90-х роках виїжджали люди там на всіх машинах якісь є. Ну, тобто у нас раніше цього не було, це контролювалося. І, звичайно, люди там намагаються проїхати чи запаркуватися, але треба і патрульна поліція, щоб працювала.
Адже весна лише почалася, і подібні випадки безконтрольно можуть призвести не тільки до безпорядку, а й до пошкодження зелених зон.
Це були перші вихідні, коли тепло. Уже зараз є сигнали, є скарги від людей. Ну, я думаю, що вам треба на вихідних це відпрацьовувати обов'язково і мати робочий контакт з патрульною поліцією, щоб вони виїжджали на місце, не сиділи десь в кущах, там, як часто зараз відбувається. Ну, не завжди, але, ну, є просто приклади, щоб вони не ображалися, що це системно. Але є, на жаль, випадки, коли от там, де треба, вони не допрацьовують. Тому давайте звертати увагу і якийсь налагодити робочий контакт і зробіть на цих вихідних, на наступних вихідних такі рейди обов'язкові по місцям такої стихійної парковки.
Муніципальна варта також має звернутися до власників рекламних носіїв, аби ті упорядкували білборди. Мова про обідрані щити, які псують зовнішній вигляд міста.